Колись каракатицю подавали до столу українських гетьманів як вишукану страву. А тепер вона мешканка мого Тихого океану, і мені захотілося її адаптувати до нашої традиційної страви, та ще й на благодійний захід. Тісто на чорнилі каракатиці виходить шовкове, легке, ніжне, хоч воно, звичайно, здобне дрижжове, але таки пахне морем. Начинка проста і рідна, картопля, як у бабусі. Але коли ця домашня теплота зустрічає таке морське диво, як каракатицю, народжується щось нове, ось такі пиріжки, що поєднують історію гетьманських банкетів, морську стихію і нашу українську душу.
Дуже смачно. Вони з чорнилами чорної каракатиці, тому вони дуже-дуже унікальні.
Ловить каракатицю, а вперше їсть пиріжок на чорнилі каракатиці.
Цікаво, дуже смачно.
Вона не відчувається по смаку, такий же пиріжок, як звичайно, з картоплею.
Ня. Але пиріжок смачний. М.